Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Я приходжу до вас сьогодні з ще одним повідомленням від Господа. Це те, що лежить у мене на серці досить довго. І всього кілька днів тому я відчув у своєму серці, що це те, про що він хотів поговорити. Отже, коли я сів, щоб провести час з Господом, ось що він мені сказав. Це є дуже сильне судження. О, це те, про що я молився. Можливо, краще сказати, що це 3-4 роки. І так, я молю, щоб Господь досягнув кожного, хто має це почути. І я молю, щоб ви, будь ласка, щиро молилися за цих людей і цих дітей і з любов'ю, будь ласка, щиро з усією душею. Це просто, це соромно, і це просто... Я молю, щоб Господь завжди втручався в ці ситуації. І я просто хочу повторити, що Господь хоче, щоб усі знали, що вам не потрібен мій дозвіл, щоб ділитися цими повідомленнями. Це не мої повідомлення. Коли я віддав себе Господу, коли я віддав йому все, я здав усе. Це означає моє, хто я, моє життя і слова, які виходять з моїх уст. Вони не мої. Отже, діліться цим. Не бійтеся, не турбуйтеся про те, що подумають люди. Якщо ви хочете переписати це своїми словами, або якщо ви хочете записати це і надіслати. Так що, якщо ви хочете поділитися цим, що завгодно, якщо ви хочете сказати це своїм голосом, це не має значення. Єдине, що Господь вимагає, це те, що ви не берете жодної грошової вартості за це, ви не берете нічого в обмін на ці повідомлення. Безкоштовно, що ви даєте, або що вам дають безкоштовно, те, що ви віддаєте у відповідь, будь ласка, це єдина його умова. І, знаєте, знову ж таки, цей канал не монетизується, я нічого не отримую від Ютубу. Так воно є, так воно завжди буде, і я не беру нічого від інших. І я отримую багато повідомлень від людей з усього світу, через електронну пошту. І Отже, так. Отже, без зайвих слів я почну. І я просто молюся, щоб Господь і Святий Дух діяли в душі тих, хто потребує це побачити. І я молюся, щоб це зустрічається з покаянням і смиренням, і в дусі та в істині. Добре. Отже, ось що сказав Господь. Запиши ці слова, сину мій.
Що сталося з чоловіками та жінками цієї землі? Чому мої діти страждають від рук аморальних? Я чую крики невинних, і жодна сльоза не залишається непоміченою. Вони зібрані і зберігаються на час, коли я покажу тобі всі обставини, що оточують твою ситуацію. І як моє серце було зворушене до дії. Дурні сини та дочки, ви справді вважали, що я не помічу. Я бачу розбещеність вашого серця, жорстокість по відношенню до молоді, жадібність і влада заповнили твою душу, і ти служиш батькові брехні. Я бачив темні кімнати, діти зв'язані і змушені мовчати. Горе вам, хто чує моє, хто шкодить моїй невинній ті. Горе вам, хто знає їх і позбавляє їх чистоти. Горе вам, хто стоїть і накриває їх у страху та викривляє їх крихкі уми. Тому я кажу вам, моє око не пощадить. Моя права рука скине тебе, і демони зроблять з тобою все, що захочуть. Я не буду мати жалость. Ні. Ти отримаєш щедру частку, і вогонь не буде загашений, а черв'як не помре. Я є Господь Бог. Я бачу все, я знаю все. Немає нікого, як я. Я один вирішую твою долю. Я розподіляю справедливість своєю силою для тих, хто слабкий. Я є Альфа і Омега. Я починаю і я закінчую. Я є відомий великий радник і князь миру, і мої малюки, напевно, матимуть мир. Справді, кажу вам, моє серце прагне милосердя і справедливості. Хіба я не Бог милосердя? Хіба я не Господь прощення, який прощає? Хіба я не добрий і люблячий батько? Все-таки. Отже нам, ось що я вимагаю. Прийди до мене, прийди до мене з усією щирістю і смиренністю. Знай, що ти голий, бідний і сліпий. Знай, що ти брудний і зламаний. Прийди до мене з наповненими слізьми, очима, з плямами на щоках. Прийди до мене, коли твоя сила залишить тебе, і ти будеш тремтіти переді мною.
Бо я є Господь відновлення і бачив твоє минуле і тих, хто завдав тобі болю також. Да, я бачив темряву у твоєму житті, бо моє милосердя переповнене, і моя любов до тебе понад розуміння. Це я вимагаю від вас. Приберіть свої ідолів і жертви з ваших високих місць. Замість страждання – безпека. Замість того, щоб красти дітей. Врятуй. Замість того, щоб завдавати шкоди. Надія. Не затягуй. Твоя вічність важить на терезах. Моя любов триває вічно. Єшуа. І це був кінець його повідомлення. Це було дуже зрозуміло. І пряме повідомлення. І я вірю, що це для когось або кількох людей, хто натрапить на це відео. Це ніяк не буде випадковістю. Ніякої випадковості. Я молюся, щоб люди робили правильні речі. І вони побачать свої гріхи. Ми всі грішники. Ми всі робили жахливі речі. І ми всі згрішили і не дотягуємо до слави Божої. Тому моя надія полягає в тому, що ти віддаси своє життя Ісусу. Так вважаю. Я думаю, що це все. А поки що я закінчую. Дякую, що дивились. Побачимося в наступному відео. Я вас люблю і шалом.